Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді нагрівальний мат для дзеркал від торгівельної марки Biom, модель M D R нуль п'ять. Має діаметр триста міліметрів. Підключається безпосередньо до мережі двісті двадцять вольт або через сенсорні або безконтактні вимикачі, котрі також можна замовити у нас на сайті. Ось такий ось дрот має у комплекті поставки. Ще раз нагадую, живлення напряму від мережі двісті двадцять вольт. У комплекті поставки також двосторонній скотч. Тобто цей нагрівальний мат вже на двосторонньому скотчі, треба тільки зняти захисну плівку. Ось так це все виглядає. Зараз ми його підключимо і подивимось, як він працює. Ось наші дроти. Так, беремо двісті двадцять, підключаємо. І зараз будемо чекати, дивитися, яку температуру він набере. Так, момент підключення у нас зараз порядка двадцяти шести-двадцяти семи градусів. Ну, в залежності на наружньому ободі вже поменше. Да, вже двадцять вісім, двадцять дев'ять градусів. Тобто нагрів вже пішов. Тобто тридцять вже. І будемо чекати, подивимося, яку температуру він набере. Так, вже пройшло близько трьох хвилин і, як бачимо, температура близько вже тридцяти п'яти градусів. Так, пройшло ще близько трьох хвилин. Як ми бачимо, температура вже в районі тридцяти шести градусів, тридцяти семи градусів. Як я і казав, даний нагрівальний мат набере температуру десь близько тридцяти восьми градусів.
Замовити даний нагрівальний мат можна буде у нас на сайті, посилання на нього буде в описі до відео. Також замовляйте сенсорні безконтактні вимикачі для даних матів.